Потрібно зрозуміти одну таку штуку, що взагалі проводити інцизійну або ексцизійну біопсію, або проводити біопсію взагалі вирішує ендоскопіст. За JNET вам потрібно мати скоп зі збільшенням та з технологією Narrow Band Imaging або NBI вузькоспектрального зображення. Для використання класифікації Куду вам не потрібно мати, вам просто потрібно мати скоп. Тому, в принципі, стає зрозуміло і ось ця теза Всесвітньої організації охорони здоров'я, що поліпи з дисплазією високого ступеня розглядаються як карцинома in situ, PTIS. Що цікаво, давайте так, в той же час AJCC, що він пише? Що дисплазія високого ступеня не повинна розглядатися як карцинома in situ. Зорієнтуємо зразок. Отже, це правобічна геміколектомія. У нас є клубова, сліпа, ободова, висхідна і, мабуть, апендикс. Це вигляд з переду. Ми маркуємо, що потрібно взагалі маркувати? Вісцеральну очеревину, обов'язково, якщо є ознаки інвазії в неї, інвазія або залучення в неопластичний процес. Це не є краєм резекції, але це впливає на Т. Це буде Т4А, наприклад. І я промаркував тут всю її поверхню лише з демонстраційною, знову ж таки, метою. Потрібно достатньо маркувати лише ті ділянки, які підозрілі на залучення, або мають нашарування фібрину, або змінюють колір, або вони щільні, або вони втягнені. Це вигляд ззаду, з дорсальної поверхні, знову ж таки, апендикс і край резекції або край трансекції клубової кишки жовтим кольором, вісцеральна очеревина, включно з вісцеральною очеревиною апендиксу в червоний колір, і мезоколічна фасція або частина фасції Тольда, що є безпосередньо радіальним краєм резекції, тут представлена чорним кольором. Описані приклади, коли в нас, наприклад, випадає MSH2, а всі інші збережені. Тому більшість патологів вони зазначають, що краще проводити дослідження всіх чотирьох у всіх випадках, всіх чотирьох білків. До того ж, оцінка їх інколи складна, повинен обов'язково бути внутрішній контроль.